Доброго дня, мої дорогі майстри і майстрині! Сьогодні ми з вами спробуємо пригадати, як ми працювали на уроці дизайн і технології, і спробуємо виготовити метелика. Для роботи нам потрібні будуть інструменти: клей, олівець, ножиці, і я взяла кругле дзеркало. Ви можете взяти будь-що круглої форми. Вибрала папір того кольору, який мені найбільше подобається. Я вступимо до роботи. Перш за все, нам потрібно вивести два однакових кола. Для цього я прикладу дзеркало до свого паперу. Зверніть увагу, папір ми використовуємо економно, щоб не було в нас багато обрізків. Прижимаю пальчиками дзеркальце своє і обвожу олівцем. Ось один кружечок. І поряд зразу ж, щоб було менше обрізочків, обвожу ще одне коло. Тепер починаю працювати. Ось у мене два кола. Беру ножиці. Пам'ятаємо, що ножницями працювати потрібно акуратно, щоб не порізати нічого зайвого. І вирізаю швиденько наші кола. Перше коло. Акуратно, не поспішаємо. Так, одне коло в мене вже готове. І ще одне коло. І вирізаю ще одне коло. Так, ось два кола. Два наших крила готові. Тепер пригадайте, як ми з вами працювали і складали гармошечку, я говорила. Ми брали ось таким чином і складали з вами гармошечку. Гарненько продавили, прямо нігтиками так продавили, щоб у нас вийшло все добре.
Бачите? Так, о. Ось дивіться, бачите, така гармошечка вийшла. Ось одне крильце я зробила, і тепер зроблю те саме з другою своєю заготовочкою. Цього разу я намагатимуся сильніше продавити, тоді буде легше працювати. Так. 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 О. Так, ось дві гармошечки у мене готові. Тепер я беру кожну з них і складаю навпіл. Ось дивіться, бачите, одна частинка приєднується до іншої. Вирівняла краї і акуратно ось отак продавлюю. Раз. І з другою проробляю те саме. Складаю навпіл і продавлюю. Ось таких дві заготовочки. Тепер в ход у нас вступає клей. Значить, перше, що нам потрібно зробити, це склеїти ось оці дві частинки. Я візьму акуратненько і склею їх. Ось отак, раз. Притисну, щоб краще склеїлося. І тут ось оцю частинку теж проклею. Акуратно, щоб не придавила гарненько. Ось таке крило у мене вийшло у метелика, так? І нам залишилося склеїти не всю частинку, а лише половину. Я беру клей і одну ось оцю частинку намазую клеєм, так, і приєдную до неї другу частинку. Зверніть увагу, згин ось і ось. Згини в мене вверх. Так, придавлюю гарненько. Так, і тепер розправляю. Дивіться. Розправила, але треба почекати, поки клей підсохне. Ще отут я трошечки на оцій частинці, трошечки-трошечки, зовсім трішечки промажу клеєм.
І ще в нашого метелика є вусики. Для цього я візьму маленьку смужку паперу, таку, складу її навпіл. Трошки підкручу одну сторону і цю сторону. Намажу клеєм, візьму метелика і ось в цю частинку, всерединку вставлю наші вусики і підклею трошечки-трошечки ось тут те, що я показувала. Зовсім трошечки. І наш метелик готовий.